Вітаю! З вами вчителька історії Елла Василівна Ситник. Сьогодні я розповім вам про місця, в яких зберігаються історичні джерела. Ми поговоримо про музеї, архіви і бібліотеки. Ви вже знаєте, що історичні джерела надзвичайно важливі. Вони допомагають досліджувати історію і зберігати пам'ять про минуле. На жаль, що старіші предмети, то легше вони можуть зіпсуватися. Тому не менш важливо створити спеціальні місця для збереження, вивчення та демонстрації пам'яток, що залишили по собі люди, які жили до нас. Речові археологічні джерела зберігаються здебільшого в музеях. Що ж таке музей? Той, хто був у музеї, напевне, швиденько відповість – це зали і велика кількість цікавих речей. Але музей набагато більше, ніж про нього думають відвідувачі. Насправді музей – це наукова установа, співробітники якої збирають, вивчають, зберігають і демонструють відвідувачам речі, що мають наукову, історичну та культурну цінність. Музейні колекції настільки великі, що просто неможливо виставити для огляду всі історичні пам'ятки одразу. Більшість з того, що має музей, сховано у музейних фондах. Музей, скажу я вам, це дуже цікаво і дуже-дуже загадково. Слово «музей» людству подарували стародавні греки. Вони вірили, що світом правлять боги і богині. Наймогутнішим серед них, на думку греків, був Зевс. Для його 9 доньок муз греки будували особливо пишні та красиві храми мусеййони. Вам щось нагадує ця назва? Так от, музам-покровителькам люди приносили і залишали в храмі щедрі подарунки. Чого там тільки не було. Реліквії та воєнні трофеї, витвори мистецтва, коштовності. Хочу звернути вашу увагу на те, що мусейон був доволі захищеним місцем. Зруйнувати чи пограбувати храм у стародавній Греції вважалося дуже поганим вчинком, а грабіжника запросто могли скинути в море з найвищої скелі. Коли речей зібралася незліченна кількість, старанні та відповідальні служителі храмів почали створювати з них перші колекції. А давньогрецькі філософи взялися за вивчення та опис накопичених речей.
The Mouseion was a sector of the city commissioned by Ptolemy I to rival Athens' Academy as an institute of intellectual pursuit. Dedicated to the nine inspiring muses, the Mouseion became a great center for philosophical and scientific enlightenment.
Давньогрецькі мусейони, будинки муз, ставали все більше і більше схожими на музеї. На наших землях перші колекції книг, картин, художніх виробів почали збирати ще за часів Київської Русі. А перші справжні музеї в Україні були засновані на початку 19 століття. З кожним наступним десятиліттям їх ставало все більше і більше. Зараз в Україні лише державних музеїв понад 500. Ви знаєте, музеї бувають різні. Історичні, археологічні, краєзнавчі, етнографічні, меморіальні, літературні, мистецькі, технічні, природничі. Музеєм може стати унікальна споруда, як от ця піраміда, збудована в середині 19 століття в селі Комендантівка на Полтавщині. Бувають меморіальні музеї, музеї-заповідники. Перед вами на екрані два в одному. Чернігівський літературно-меморіальний музей-заповідник Михайла Коцюбинського. Музеї об'єднують старожитності за різними темами. Приміром, у Києві є музей води, іграшок, медуз. В Одесі можна спуститися в катакомби. У Вінниці побачити мавзолей, в якому лежить забальзамоване тіло хірурга Миколи Пирогова. Музей аптека у Львові, музей лісу на Закарпатті, єдиний у світі музей писанкарства у місті Коломиї. Усіх і не перелічити. Найбільше предметів старовини зберігається в Національному музеї історії України. Особисто мені дуже подобаються скансени. Скансени – це музеї просто неба. Найбільший скансен в Україні створений поблизу Києва у селі Пирогів. У цьому Національному музеї народної архітектури і побуту України представлені унікальні експонати з різних регіонів нашої батьківщини. Усе, що ми можемо побачити в музеї, називається експонатами. Декілька експонатів, об'єднаних спільною темою і розміщених в певному порядку, утворюють експозицію. Чи знаєте ви секрет, як оглянути експозицію і не знудитися? Давайте дізнаємося з цього відео.
Помузеїмося.
Щоб екскурсія вийшла справді цікавою, користуйся послугами екскурсовода. Ходити по музею просто так немає сенсу. Адже експонати цікаві не тільки своїм виглядом, а передусім історією. Приміром, цей лицар на коні на вигляд звичайнісінький лицар. Та насправді він герой, що врятував з полону прекрасну принцесу. Екскурсовод може розказати в подробицях, коли це сталося, як і чому. Ці люди знають всі музейні таємниці.
З плином часу стародавні пам'ятки руйнуються, тому вони потребують спеціального ремонту, реставрації та ретельного догляду. Особливо недовговічні письмові джерела. Вони псуються, згорають у пожежах, їх викрадають чи навмисно знищують. Тому важливо зберегти усі письмові свідчення, що були врятовані і дійшли до нас з минулого. Сховищами документів різних часів є архіви. Співробітники архівів, архіваріуси, перш ніж прийняти до себе якийсь новий документ, обов'язково з ним знайомляться, оцінюють, чи потрібна йому реставрація, читають, про що в ньому йдеться. Потім йому присвоюють порядковий номер і місце на полиці, де він добре зберігатиметься, і все це для того, щоб у разі потреби можна було легко знайти будь-яку писемну пам'ятку. В Україні традиція збереження документів почала формуватися з появою писемності. Спочатку літописи та інші матеріали зберігали в монастирях і церквах, і лише з плином часу з'явилися світські архіви. Сьогодні архіви є в усіх державних установах. Їх мають університети, наукові лабораторії, театри, заводи і навіть футбольні клуби. Раджу поцікавитися, де знаходиться архів у вашій школі. До речі, кожен з вас може взятися за формування власного архіву. Свідоцтво про народження. Перший зошит. Малюнки, твори, квитки з подорожей і вистав, листівки з привітаннями, улюблені фотографії. Спробуйте, це дуже захопливо.
Деякі види писемних історичних джерел, як от книги, газети, журнали, календарі, ноти, зберігаються в бібліотеках. Можливо, ви ще не встигли побувати в музеї і навряд чи колись були в архіві, але от у бібліотеці точно були. Нагадаю, що це слово означає колекцію книг або приміщення, де книги зберігаються. Одна з найдавніших в Україні – наукова бібліотека Львівського національного університету імені Івана Франка. Це унікальна книгозбірня, в якій, окрім сучасних книг, зберігається, уявляєте, 200 тисяч рукописів і стародруків. Ще років 500 тому такі рідкісні книги приковували до бібліотечних полиць ланцюгами, щоб, не дай Боже, їх не поцупили шукачі скарбів. Ось як про цю бібліотеку розповідає її директор.
Бібліотека – це також місце пам'яті, місце зустрічі. Це, мабуть, єдине місце на землі, де змогли зустрітися ритор Цицерон і гетьман Іван Мазепа, винахідник курсиву Альд Мануцій і друкар Іван Федорович, засновник гуманізму Франческо Петрарка і Іван Франко.
Найбільшою бібліотекою України, головним науково-інформаційним центром держави є Національна бібліотека України імені Володимира Вернадського, розташована в Києві. Вона входить до числа найбільших національних бібліотек світу. Ого! У наш час бібліотеки стрімко змінюються. Тепер вони не лише зберігають старовинні та сучасні видання, а й стають центром обміну інформацією. Сучасні бібліотеки мають величезні бази даних, у яких можна отримати доступ до інформації з будь-якого куточку світу. Отже, підсумуємо. Сьогодні ми з вами говорили про те, де зберігаються історичні джерела. Речові історичні джерела зберігаються в музеях. Кожна річ, що демонструється в музеї, називається експонатом. З експонатів складаються експозиції, з якими відвідувачів знайомить екскурсовод. Архіви – це сховища, у яких архіваріуси упорядковують і зберігають документи різних часів. А бібліотеки – це книгозбірні, де завжди турботливі бібліотекарі та бібліотекарки допоможуть вам вибрати потрібну книгу. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, зустрінемось.